Вервиця про прощення гріхів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив, Господи, прости мені. Отче предвічний, через рани і кров Господа Ісуса Христа прости нам і цілому світу всі тяжкі гріхи. Господи, прости нам наші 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 гріхи. Отче предвічний, через рани і кров Господа Ісуса Христа прости нам і цілому світу всі тяжкі гріхи. Господи, прости нам наші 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 гріхи. Отче предвічний, через рани і кров Господа Ісуса Христа прости нам і цілому світу всі тяжкі гріхи. Господи, прости нам наші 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 гріхи. Отче предвічний, через рани і кров Господа Ісуса Христа прости нам і цілому світу всі тяжкі гріхи.
Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Господи, прости нам наші гріхи. Отче предвічний, через рани і кров Господа Ісуса Христа прости нам і цілому світу всі тяжкі гріхи. Господи, прости нам наші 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 гріхи. О страждальна Мати, не допусти до того, щоб ми своїми гріхами помножували терпіння і муки Твого Сина, а Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.